І так, вітання всім грибникам. Сьогодні дев'яте вересня. Прекрасна погода, і ось, ось, ось ми знаходимося в Трускавецьких лісах. І ось перша ластівка на кінець. Два тижні пройшло через перші дощі. І ось воно, перші, перші, перші. Ось така радість очікувала на мене. Ось така радість. Це першенький. Ось ще один малючок. Це вже означає, що осіння грибна хвиля у нас розпочалася. Розпочалася. Нехай вони перші два, але я знаю точно, що це уже початок. Ось знайшов, тільки зайшов у ліс і знайшов от такого князя підберезників. Абсолютно здоровий, до речі. Ось так ось. По молодих яличках, по молодих яличках уже розпочинається. На кінець проснулися грибниці. На кінець ліс починає оживати. Дуже цікаво, дуже цікаво. Шукаємо далі. Це дуже хороша ознака. Сьогодні дев'яте вересня, перші грибочки. Якраз, якраз, якраз та як треба нам. Так що всім увага. Думаю, що розпочинається перша потужна осіння грибна хвиля. І так країна Грибландія продовжує свою мандрівку. Ось дивіться, ось такі малючки. Я їх, звичайно, рухати не буду. Не знаю, чи їх хтось перехопить чи ні. Вон ще, бачите? От ще двієчка така. Це явно сьогодні старт, пер, перший старт осінньої хвилі. Перший день, відколи вони почали рости і появилися. Великих ще нема, але молоднячок уже потихесеньку висовує свої голівки з ґрунту. Так що грибна хвиля стартувала.
Країна Грибландія може повідомити вам про старт грибного сезону, грибної хвилі в Трускавецьких лісах. Не знаю, наскільки вона буде потужна, як воно буде розкручуватись, але старт вже є. Два тижні вже пройшло після перших дощів, грибниці, очевидно, гарно відновилися. І тепер вони починають в більш вологих місцях випускати свої грибочки назовні. Що у нас тут таке? Ага. От побачите, жук-шкідник. Хе. Вже добирався до маленької голубінки. Ну що ж ти, друже мій, пролетів. Ну що ж, продовжуємо пошук до чогось результативнішого, до чогось кращого. Країна Грибландія продовжує мандрівку. І ось що у нас, яке у нас чудо. Яке у нас чудо. Чудо ж чудес. Прекрасний, чудовий, молоденький, дубовий білий. Ті були ялові, а це дубовий білячок. Молодесенький, чудовий. Правда, поки що в одному екземплярі, але це початок. Це початок. Ось так пробуємо. Дивимося далі. Перспективи відкриваються чудові. Ще одна чудова знахідка. Ну, подивіться, стежка і дорога. Ще одна чудова знахідка. Ну, нехай підберезники. Козаки-підберезники. Але вони теж хороші. Знову ж таки, ознака того, що грибочки вже розпочинають свій ріст. Ось так воно. Дивимось, що тут у нас буде, де і як. Ось, я сьогодні вийшов в післяобідній час просто на розвідку. І саме головне, дивимося, от бачите, абсолютно не червиві. Бачите, прохолодна погода. Вон ще один. Прохолодна погода дає свій результат. Ось так воно.
Ось, ось, ось. Продовжуємо. Продовжуємо. Країна Грибландія, Грибландія повна оптимізму. І так продовжуємо мандрівку, продовжуємо, продовжуємо. І на завершення, на завершення цієї мандрівки, ну ще одно, ізюминка, ізюминка на торті. Дивіться, стежина, стежина лісова. І дивіться. Ось воно. Ось воно мрія грибника, ось воно чудо, ось вона красота, заради якої варто, варто потерпіти. Варто, видно, давно людей не було у лісі, а країна Грибландія за всім слідкує. Отож, отож і наша винагорода. Дивіться, що воно таке. Яке воно гарненьке, яке воно красивеньке. Оце ж. Оце завершення мандрівки. Оце завершення мандрівки. Ну, братику мій любий, ходи до мене. Ходи, мій котику. Ай-яй-яй-яй-яй. Боже мій. Оце молодий, здоровий, прекрасний, чудовий білий гриб, дубовий. Ось так воно, ось так вона дорога. Ось так воно містечко вон тут во, яке я люблю завжди відвідувати. І воно мені на самій стежині дало отаку красу. Ось він, який гарненький. Оце ще раз подивимося його. Абсолютно здоровий, абсолютно міцний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ах. Дякую тобі, Господи, за таку красу. Отож, країна Грибландія на сьогодні, мабуть, завершує свою трансляцію. Ну, так сталося, що вибіг чисто випадково у розвідку, як то кажуть. Ноги в ліс потягнули. Дякую всім за увагу. Готуйте всі свої грибні причандалля і розпочинайте акуратно перевірку своїх грибних місць. Всім щасливих, мирних грибних мандрівок.